Народ, дивіться, скільки в мене сьогодні тут речей, бо що? Чорна п'ятниця. Тому я вирішив записати швидесенько для вас відос, що я би радив прикупити, поки такі скидоси. Часи <laughs> бажають кращого, але я думаю, треба встигнути щось купити, поки нас з цим орешником не накрило. Ну, ви поняли мій чорний гумор. І невеличке пояснення. Всі речі, що ви тут в відео побачите, це суто речі, якими я сам користуюсь, перевірив і можу рекомендувати. Це не якась там реклама чи щось. Це конкретно от я собі купив, потестив, і я цим задоволений. Погнали! Перший прикольчик. <laughs> Оце така манюненька камера. Дуже рекомендую комусь на подарунок, по приколу купити. Я на неї пофоткав. Катка з велосамураєм, от на ній там фотки зроблені. Якщо цікаво, лінка буде. Uh, hi, I'm a street photographer. Can I take a picture of you?
Loneliness is the human condition.
От вона зараз іде за одинадцять доларів, ніфіга собі, але ще буде доставка п'ять. Тобто шістнадцять-сімнадцять доларів. Дуже прикольна штука. Враховуйте, що йде без флешки. Е, ну, флешка взагалі копійки коштує, так що беріть. Е, і відео, і фото знімаю. Прикол конкретний. Є всякі тревел-камери, типа для веловлогінга, наприклад, або, я не знаю, там якийсь активний спосіб життя, давайте так це називаємо. Must-have камера для велосипеда, на мою думку, це зараз ікс чотири Insta. І коштує вона всього-навсього під Black Friday чотириста двадцять дев'ять баксів з аліка. Це реально непогана ціна. Саме ікс чотири, ікс три повне, ну не повне, просто галіма камера в порівнянні з ікс чотири. Тобто ікс три навіть не розглядайте. Вона не вивозить по якості контенту взагалі. Другий момент, є отака штука Ace Pro. Є друга версія Ace Pro два. І є ді джей ай Osmo Action Pro п'ять, щось таке. Значить, дві речі одразу скажу. ді джей ай Action Pro чотири не беріть. Вона, на мою думку, не вартує тих грошей. Краще оце візьміть. Значить, Ace Pro першої версії наразі коштує, ну от я знайшов на Аліки двісті дев'яносто вісім доларів, двісті тридцять дев'ять, от дивіться, знайшов баксів. Тобто оця манюня коштує зараз двісті сорок доларів. Супер крута, супер цікава реалізація в лоулайті. ді джей ай Osmo чотири не робить в лоулайті ні хрена, а ця робить. А от Osmo Action оцей п'ять ді джей ай в лоулайті офігенний. Але він коштує чот-, триста п'ятдесят дев'ять доларів. Тобто це на сотку, на, на, на сто десять дешевше. Якщо взяти другу версію, от зараз вона коштує чотириста двадцять баксів. Отут би я, мабуть, якщо першу камеру брав, можливо б і ді джей ай Action Pro п'ять взяв. Тому що, ну, блін, триста п'ятдесят дев'ять, а тут чотириста двадцять, самі розумієте. По факту і та, і та камера е, офігенні. От і все.
Так, що у нас по плану далі? Далі у нас ідуть насосики. Значить, перший насос для дома, другий насос з собою брати. Сікл, Сік, Сік Плюс. Офігенний насос. Зараз він коштує п'ятнадцять доларів, але є, є подвох. <laughs> Доставка ще дванадцять. От. Але до тридцяти баксів взяти таку темку, яка коштує, до речі, на офіційному сайті Сік Плюс вона коштує шістдесят доларів. Я не розумію, в чому прикол, бо е, офіційний AliExpress Сік Plus, тобто це вони теж, зараз за п'ятнадцять продають. Дуже цікаво. Е, користуюсь, задоволений, качає, е, витримує високі навантаження, тобто сто десять пі сі ай реально він накачує, навіть сто двадцять, якщо треба, я просто далі не йшов. Взагалі заявлено, що там під сто п'ятдесят він качає. Користуюсь, дуже задоволений. Офігенна штука. Це, значить, насосик Think Rider, він дешманський, класний. Я його затестував, реально він накачує, ну, давайте так, шістдесят сім. Я на ньому накачав точно і далі хотів піти, або потім обламався, а може я вісімдесят накачав, я вже забув. Отак він працює, досить зручний, е, компактний, легкий, е, валяється в мене постійно, коли я з дому виїжджаю на велику, дуже рекомендую. Мультитул, найдішманський, який я тільки знайшов, якість мене задовольняє, я їм вже тут щось покрутив. Я не можу сказати, що супер якість металу, але ну скільки ви там їм будете користуватися? Кинув його собі в рюкзачок, чи де ви там чим користуєтесь, і поїхав. Must have для велосипедиста. Не нехтуйте такими речами. Після мультитула я вам порекомендую ті пі ю камеру. <laughs> Що це таке ті пі ю камера? По факту це пластик, тобто камера не резинова, а зроблена з пластика. Оце от стільки вона займає місця. В порівнянні, давайте я вам покажу, ось камера дефолтна, ось ті пі ю-шна. Зараз я їжджу тільки на ті пі ю-шках. Задоволений, горя не знаю. І, до речі, щось давно я не проколювався. Що, звісно, лак якийсь, але ніби ці камери ще й більш міцні на прокол. Хрен його знає, але поки акація мене поки не взяла. А от на резині акація я за сезон три рази проколовся. Е, ну, може, просто не повезло заїжджати там, де акація. Да, і мало не забув. От накупили ви цього всього, всяких ті пі ю-шек там і так далі, всіх тих мультитулів, там, якусь, не знаю, таблеточки. Братику даю вже перше колесо, бо не витримує.
Вже треба двинути.
Підсидільна сумочка. Е, фірми, е, фірма, я забув, як називається, Lonely Rider Cult.
Фірма Уляк. Уляк. Офігенна якість, прорезинена. В принципі, вона точно витримає дощ. Я не можу сказати, що якщо вона в воду впаде, то вона витримає, ні. Але все класно зроблено, продукт виглядає солідно. Все це коштує теж в районі десяти-п'ятнадцяти доларів. І чому так кажу? Тому що брав за п'ятнадцять, за, зараз, мабуть, на Black Friday гарна знижечка. Я ціну не чекнув, а треба було. А, кстати, ціну я зараз можу чекнути, що ж я ж тут. Це одинадцять доларів коштує, офігенна ціна. Блін, зовсім забув розповісти про компактний рюкзачок. З собою їжджу, е, затестував його, я ну, сім-вісім кілограмів в нього кавун поклав, лямки не порвались, е, резина там, е, не резина, в смислі, прорезинені молнії, він більш-менш захищений від дощу, реально, до речі. Якість офігенна, фірма Naturehike. Дуже рекомендую. Зараз він взагалі там вісім доларів коштує. Це офігенна ціна. Я брав, по-моєму, за п'ятнадцять, щось таке. Чи за десять, не пам'ятаю. Ці датчики швидкості і каденсу. Значить, дивіться, датчик швидкості, в принципі, вроді паше нормально, каденсу, хрен його знає, як він паше. Мені нема з чим порівняти. Але коштує це все в районі десяти баксів. Теж фірма Сік Плюс. Е, да, блін, треба взяти, якщо вам треба. Мені треба, то я взяв і вам можу порекомендувати, бо воно працює. Так, пару слів про оці штучки. Це карбонові три де сідла, ріпов з нормальних фірм, але я потестував, проїхав на них вже під дві тисячі кілометрів. Значить, це фірма Bucklos. Я брав за п'ятдесят сім баксів. От зараз вона тридцять, сорок коштує. Офігенно. Лінк е, внизу, да? І друга фірма це Riot, це та, на якій я зараз їжджу. В принципі, обидві класні, ці більш комфортні, як на мене. А Riot більш таке, знаєте, як е, профі для... Воно таке, воно, по-перше, ну, виглядає більш так професіонально, вже в кого такі дерев'яні сраки, давайте так скажемо. От, от, от воно, сідальце. Ну, виглядає просто бомбічно. Але теж досить комфортно. Так от Riot буде коштувати десь, да приблизно те ж саме воно буде коштувати, сорок один вісімдесят шість. Хоча от до Чорної п'ятниці, я ж кажу, Bucklos коштував дорожче, Riot дешевше, а от зараз щось навпаки, з чим це пов'язано, я не знаю. Реально рекомендую, мені дуже сподобалось. Так, і погнали і поговоримо про одяг. Значить, почнемо от з таких перчаточок. Офігенні перчатки. Я думав, що це повна фігня, якась туфта, фірма Dervi. Але ні, ви знаєте, офігенні перчатки, реально рекомендую. Зараз взагалі чотири сорок. Ну, що це за ціна? Дуже круті перчатки. Мені сподобались. Єдине, що я думаю, що це більше на осінь. Е, хоча на таку не холодну осінь точно. Е, мені офігенно сподобалось. Дуже крута вітровочка. Блін, я її кудись задівав в хаті, зараз не бачу. Але от е, скрін кинув. Так, ну знайшов я вітровочку, от так вона виглядає. Ну, я в шоці, яка вона класна, чесно. Просто в шоці.
Переоціни. Офігеть вітровка. Ну просто якийсь лютий топ. Проблема зараз, що нема розмірів. Ті розміри, що я взяв, я метр вісімдесят один і зараз плюс-мінус вісімдесят шість кілограмів. Тому думайте, як це все виглядає. Детальний огляд, до речі, буде на всі ці теми на каналі. Тобто підпишіться і побачите, бо реально офігенно зняв, супер в класах це все. І мені здається, інфа крута і більше я ніде такої не бачив. Далі, осіння зимова курточка. Оце без питань вам показую. Ось як вона виглядає. Дуже нею задоволений, не пропускає вітер, класно, в принципі, не супер мокне. Хоча і зимою мокнуть така собі історія. Колір мені теж подобається. Зараз тридцять три долари, це, по-моєму, топ. Реально топ. Ну, тобто я брав е- <laughs> її за п'ятдесят сім, по-моєму, чи п'ятдесят чотири, а зараз тридцять три. Ну, по-моєму, офігенно. Перші на холода, я їх тут теж не покажу, я їх не взяв. Але я в них поїздив, покатався, вони реально непогані, тримають. Да, і що класно в цих перчатках усіх, що якщо у вас iPhone працює, бо тут є оці накладочки, які пропускають інфрачервону штуку, чи що там пропускає, і воно працює. Калоші на холода фірми Ikibike тільки рекомендую. Ту іншу, що я брав, я навіть озвучувати не буду, тому що вона порвалась. Три-чотири рази я її використовував, вона порвалась, тобто нахрен це купувати. Зараз двадцять чотири долари коштують ці калоші, протестено теж в холода, тримає, ну, нуль плюс два точно тримає, офігенно. Для мене взагалі питання теплоти ніг – це велика-велика проблема, як правило, і нарешті я її вирішив, і тому і рекомендую. Ну і наостаночок, дивіться, у нас є штани. Теж фірма Ikibike, штани <laughs> за сорок гривень, да, можна сказати. Це з такою червоною подкладкою, там є ще інша бібза, вона мені менше подобається, я її не рекомендую. Якщо будете брати, краще доплатіть, бо ті штан-, штанці подешевші будуть. От, але ця бібза набагато краще. До штанів взагалі нема ніяких питань, окрім все ж таки одного. Оця штука на сраці протирається. Оце, ну як протирається? Отакі катушки створюються. От у мене на інших бібзах такого нема. Але матеріал, з якого зроблені, він більш м'який, дуже класно почувається нога в них. Ну все класно почувається. Не мерзнеш, є підкладки флісові. Дуже достойно зроблена штука. Вони заявляють плюс п'ять, плюс п'ятнадцять. Ну, як на мене, можна нижче навіть в них їхати. Тобто, в принципі, класна, класна річ. Пару слів про флісочку. Зараз вона двадцять три бакси коштує. Звичайна така фліска з кармашками, все класно. Е, треба розуміти, що це фліска під куртку, бо вона продувається, вона зовсім не захищає. Знаєте, є такі типу фліски, я теж брав, і там такий матеріал, який, ну, він не продувається. І можна її використовувати як куртку, так? От оцю штуку не можна. Це треба купляти тільки під щось. От ви одягаєте і їдете під щось, під курточку, наприклад.
Ну, ми вже виходимо на якийсь фінал. Давайте вам скажу швидесенько. Отакі окуляри. Отакі окуляри, хамелеони. чотири бакси. Я, кстати, прикола не зрозумів, бо я їх брав за три, зараз вони на Чорну п'ятницю чотири. Ну, це Китай, роблять, що хочуть. Вони реально працюють, хамелеони реально затемняються. Звісно, це не порівняти з якимось рейбенами, які там чотириста баксів. Понятно, що тут чотири, там чотириста. Але е, свою функцію вони виконують. І я на диво здивований, які вони непогані. Якщо ви хоч раз в житті одягали нормальні окуляри, <laughs> ви зрозумієте, чому це говно, в принципі, так? Але за чотири долари вони реально виконують свою функцію. Я здивований. Я ніколи не думав, що я це скажу. А, і наостанок, да? Основне, чому я купував дорогі окуляри, через поляризаційні оці фільтри, які захищають вас від ультрафіолета, саме око ваше. На, наскільки я зрозумів, це дуже дешманська технологія, вона тупо в окулярах за чотири бакси теж присутня. Тобто ніяких питань з цим нема. Звісно, якщо є гроші, краще купити нормальні, тому що в них просто комфортніше. Я не можу сказати, що це комфортний продукт. Він виконує свою функцію, але не суперкомфортно. Ой-ой-ой, це в мене тут, звісно, бардачелло. Ну, я не знаю, це найкраще, що в мене є. сорок чотири долара зараз. Я не пам'ятаю, за скільки я брав, ну десь стільки ж. Якщо порівняти фірму Ikibike оцей і е, Dervi, я віддам перевагу все-таки Ikibike, чесно. Але не настільки вона значна. Далі я не можу порівняти це з якимось крафтом, бо в мене його тупо нема. Я впевнений, що там краще. Але цьому багато вже від'їздив, я можу точно рекомендувати і казати, що це якісна, класна продукція. Гарно пошита, гарний матеріал, все дихає, все офігенно. І кольори цікаві у цих ікібайків і так далі. Якщо ж вам все ж таки подобається Dervi, бо в Dervi в мене теж присутнє, і з Dervi я починав, о, то Dervi отак виглядає. Теж класна штука, ніяких нарікань. До речі, я ж вже згадував у своїх відосах, але вони ще не вийшли. Фірму Dervi я побачив у українського блогера Овсія. Овсій, дякую тобі за підгон. Завдяки тобі я це все і купив і не жалкую. Класна штука. Dervi теж можу рекомендувати. Як на мене, Dervi трохи програє Ікібайку. Але не принципово. І ціна, і там, і там, ну я би сказав, однаково, тому думайте. Думайте! Так, ну що, друзі, стабілізаційне відключення за двадцять хвилин, тому треба прискоритись! Я ще забув сказати. Дивіться, є отакий ліхтарик. Дуже рекомендую його взяти. Дешевий, класний, ну, пропрацював, проблем нема. Це мінімальна, ну, можна сказати, середня потужність, а оце от, максимальна. Оце адськи мене фігачить. Є тест на каналі. Чи буде тест? Ще нема. Буде тест на каналі, шукайте, але я оце рекомендую. І закрити тему ліхтарів. Це задній ліхтарик від, по-моєму, компанії Rock Bros.
Made in China пишуть, ніфіга сі. Коротше, єдиний його мінус, що він не супер потужний. Ну от такий він, да? Я би не сказав, що потужний. А от бачите, це він загорівся е, більш яскраво. Чому? В нього влаштований якийсь там гіроскоп, який чекає, коли зупиняєшся, він включає ніби як стоп на тачках. Дуже класна штука, водії розуміють, що ти робиш, е, рекомендую. Мінус, тільки потужність, але ціна там копієчна, тому, ну як копієчна, дешева, тому все-таки можу порекомендувати. Блін, ну це я бардак тут розвів, капець вообще. Ще й там просто жестяк. Ну а я вам бажаю вдалих покупок на Чорну п'ятницю, гарного настрою. Все буде Україна і гарного катання.